У частині якості підготовки змінилася, вона понизилася, в частині морального духу без змін. Русські як помирали за родину величие, за Путіна і ще чорт зна що, так і будуть далі помирати. Тут наразі дійсно є пониження мотивації, але не настільки критично, щоб там всередині могли відбутися якісь бунти, які би потенційно нам допомогли. На мій погляд, упереджений, може я і помиляюся, перший надлом міг би статися, якби умовно ми оточили Бахмут, там багато людей, поза 10 тисяч, і знищили те угруповання повністю, а ідеально, якби 5, 6, 7 тисяч росіян взяли в полон. От саме таку кількість, підкреслю, велику, не кілька десят, не кілька сот, а кілька тисяч. Оце вже би навіть для їхньої пропаганди було б дуже важко, і це би, можливо, вже дійсно дало якусь першу тріщину у їхньому моральному моноліті. Будьмо чесними, московити уміють і люблять воювати, такі вони народ. Ну, уміють, я, може, і неправильно сказав, вони завжди воюють кількістю, але те, що стан війни це є станом їхнього суспільного природнього наративу, станом їхнього світогляду, це відповідає дійсності.
Все ж таки росіяни, вони теж мають вихід до світової мережі інтернету, вони ознайомлюються із інформацією і чітко бачать, що Сили оборони України знищили вже понад 300 тисяч окупантів. Ця інформація поширюється різними джерелами. Чи має це вплив на мобілізованих росіян, по-перше, і як російська пропаганда намагається з цим боротися? Адже дуже багато різних закликів, наприклад, що от вони ніби постійно перемагають, але просте населення росіян, безпосередньо самі мобілізовані, вони бачать ситуацію. Як це може вплинути на моральний дух і взагалі підготовку самих окупантів?
Ніяк. Ніяк. Не будуємо собі ілюзію. Вмирали, вмирають і будуть умирати. Ми про це вже говорили. Так, риплять на своє командування, але я чув з масиву всього того, що вони озвучують, я одиничні голоси чув, що ми робимо в Україні. Вони точно упевнені, що вони воюють з нацизмом, вони точно упевнені, що вони воюють з великим злим НАТО. А оці всі цифри, які вони також бачать, вони сприймають як нашу українську пропаганду. От не інакше. От і все. Тому це все ілюзії, і не треба нам собі їх створювати.